Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні все-таки виїхали на коп. Сніг, снігу хватає. Ну, будемо старатися щось шукати. На тому місці, там, де ми тоді били монету, останнє відео. Будемо його добивати. Йдемо копати. Знайшли монетку. Дві копійки. Що за рік? Не видно, який рік. Ладно, йдемо далі. Знову є монетка. Дві копійки. Видно, який рік.
Щас. Не, не видно, видно, що дві.
Ну, нічого, йдемо далі. Знову є монетка. Одні двушки пішли. Рік знову не видно, напевно.
Не, не видно.
Ладно.
Помиємо, побачимо.
п'ятдесят п'ятий.
п'ятдесят п'ятий?
Так, п'ятдесят п'ятий. Йдемо далі.
Є ще одна монетка. Цей раз уже не дві копійки, а три копійки. Три копійки п'ятдесят шостого року.
Знову є монетка. дев'яносто шістдесят перший рік.
п'ять копійок шістдесят першого.
Да. Що? Заберемо.
Монетка є? Звідси. Відбиток.
Історії. Зараз.
Руки чорні не видно.
Зато тепло. Ось такі. п'ять копійок. Року не видно. Чи може видно через камеру?
Тридцятий, напевно. Да, тридцятий рік.
Добре, шукаємо. Знову знайшли. На цей раз двушка.
Наверно, пізня, так?
Да.
Пізня. Нічого, йдемо далі. Знову монетка. Слід. десять копійок, напевно. Да?
Ну, розміром як десять, да, десять копійок. Квадратику ранніх.
Вон друга сторона гарна. Біла.
Та.
Ну, прикольно.
Додому і вмило.
Сніг пішов. Ну, це не біда.
Красота в лісі.
Да, копаємо любою погодою. Ще одна випала в прямому смислі. Згорнув листя і вона вилетіла. Неожиданно. Зверху лежала. Наверно, наша може. Ні, двадцять топ. Ось така.
Не видно нічого.
Да.
Помиємо, побачимо.
сорок шостий. Ну, махаємо далі. Ще одна. Совет. Совет. Що це? п'ятнадцять?
Ну, п'ятнадцять квадратику. Совєтський.
Який сорок чи тридцять? Шостий.
Сорокові.
сорок
Два метри відійшли.
Знову є.
Погано так на чорних рукавицях нічого не видно.
Ну да, на помаранчевий вже привично всім.
п'ять копійок. двадцять восьмий рік.
Ну, прикольно.
Так. Сохран не дуже. Але може бути.
Да. Шукаємо далі. Ось ще одна. Жовта. Так.
Угу. Дві копійки. Руку не видно.
В пісочку лежала.
Трьошка. Видно?
тридцятий, здається.
Така.
Ні, тридцять сорок шостий.
Тридцять. А, сорок шостий. Добре.
Гарний сохран.
Угу. Там копають. Там копають. В цій же самій ямці лежала ще одна. Ух ти.
двадцять копійок, напевно.
Да. Гарний такий сохран.
Да, двадцять копійок. Помити буде гарно.
Вмило.
Да.
Кіно. Ой, ес ес ер такий великий ззаду. Ні, то не видно. Одиничка є. Дуже залипша. Пізня.
Угу.
Випала монетка. Наверно, десять копійок. Слід. десять топ, да?
Да, переверни. Да, помити буде гарний сохран.
Що в траві старенький. Прикольно. Знову монетка. п'ятнадцять копійок сорок третього року. Так. Кажи, тут ми сходили вже.
Ось так от сходили.
Все зарито. Тут же ж саме тільки в снігу.
Прямо в снігу. Це що хтось згубив недавно ще. І ранній же ж совєт.
Ну. Тут майже нема пізніх. Така. Ну. Якісь монетки, ну непонятно, що, я шістдесят перший рік. Тому що якась вона така підозріло негарна.
Желіз, да.
Да. Сильно вбита вже.
Чорний метал якийсь. Ну нічого, беремо, помиємо, побачимо.
Так.
Ось. Випала ще одна.
Довгий час нічого не було.
Да. Прикрився портал на момент.
Видно.
О. Три. сорок якого?
Здається, сорок дев'ятий чи сорок шостий.
Ми сорок третій.
Ось не, не зрозуміло.
сорок третій.
сорок третій.
сорок п'ятий. Да, сорок п'ятий.
Добре. Ну. Копаю.
Знову знайшли монетку. Пізня.
Три копійки. Не видно якого року.
На шістдесят першу.
Напевно.
Саме.
Помиємо, побачимо.
Да, ми.
Довго не було монеток. От єсть. Така зігнута. Три копійки. сорок шостий рік. З цієї ж ямки ще достав дві копійки. Також сорок шостого року. Знову монетка. Якась також вігнута. Не видно, здається, двадцять копійок ранніх совєтів.
Ось монетка. Ось така. Ей, вбита. Вбита.
Велика, но вбита.
Да. Печаль. Знайшли ще одного.
Знову радянська. п'ятнадцять копійок, здається.
Угу. Квадратик.
Так.
Да.
сорокових років.
Ну нічого. Йдемо шукати далі. Ну все, на цьому наш коп завершений. Знайшли пару совєтів. Ходити холодно, мокро, ноги намочив, так що їдемо вже додому. Ще не стемніло.